перше травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія «Електромотор». Друзі, перемістили косілки AL-KO. Вони були от в поддоні. Зараз ми так подивимося, як виглядають коробочки. Кожний окремо. Тут перед нами три вісімдесят Є в фазі. Який дядько довольний. А тут і дівчина радується. сорок і чотири Є комфорт. Отак виглядає коробочка три вісімдесят два ес Е, тридцять чотири Є комфорт. Як бачите, різні перемістили. три двадцять два Є фазі. тридцять два і два Є комфорт. Так виглядає, друзі. І сама маленька три двадцять два ес Е. Отак, друзі, виглядають коробочки. Всі технічні характеристики ви можете побачити на сайті Електромотора. Да, зателефонувавши нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Хочете мати таку красоту? Купивши косілочку AL-KO, от будете мати отакеньку, бачите, як красиво. Що н-, потрібно для задоволення? Купить косілку AL-KO і будете мати таку улибку. Друзі, всім мирного неба, до гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.